Я зробив вічний тераріум всього лише із літрової банки, пару камінців, землі та рослин. Привіт, я Роман, і нещодавно мені спало на думку, що станеться з рослинами, якщо їх помістити в скляну банку та залишити їх на місяць або більше. Що ж, для початку я знайшов літрову банку та, звичайно, її добре відмив. Тепер потрібна земля, але в такому вигляді вона не підійде, тому я взяв сито та через нього просипав увесь ґрунт. Вийшло ось таке відеречко. Побродивши садом, я знайшов різну рослинність та звичайний мох. Також не забув я і про камінці, які потрібно залишити на деякий час у воді, щоб вони трішки впиталися в воду та відмилися від бруду. А поки вони набираються вологи, нам слід витерти до ідеалу нашу банку з допомогою тряпки. Ой, ой-ой-ой. Що ж, застеляємо дно камінцями, роблячи дренаж, та засипаємо його піском. Після цього покриваємо землю, роблячи ландшафт. Та вмикаємо маленького дизайнера і розставляємо камінці та рослини, щоб усе було по феншую.
Nice.
Також я додав трішки гірчиці, оскільки вона швидко росте, я пізніше зроблю невеликий таймлапс. У мене вийшло ось так, можливо, у вас краще? Поділіться вашим тераріумом зі мною у Телеграм. Тепер потрібно трішки полити наш тераріум. Використовувати ложку – це буде довго. Тому я використав термоусадку. Можна, звичайно, зробити це шприцом, але у мене його, на жаль, під рукою не було.
Бачок, бачок потік.
Тепер залишається тільки закрутити кришкою до повної герметизації. Але я поки що цього робити не стану, оскільки не знаю, чи достатньо я вилив туди води. Але в майбутньому закрию. Також, звичайно, зроблю відео через місяць, якщо там будуть суттєві зміни. Наш тераріум виглядає чудово, але із ось такою підставкою, думаю, виглядає краще. Будемо спостерігати, як розвивається наш тераріум. Бувай!